Привіт усім! За інформацією британської розвідки, після важких боїв за Вугледар російські окупанти можуть перекинути свої війська на захоплення нового напрямку, а саме Велика Новосілка в Запорізькій області. Це стратегічно важливий населений пункт, який розташований на трасі, яка з'єднує важливі транспортні вузли. А у разі захоплення цього району росіяни зможуть значно ускладнити логістику українських сил, які тримають оборону на сході та півдні України. Українська розвідка теж прогнозує нові атаки на цьому напрямку, зокрема в районі Оріхова та Малої Токмачки. Якщо російські сили прорвуться тут, то вони зможуть взяти під контроль важливі шляхи, які ведуть із Запоріжжя на схід України. Росія вже понад два роки намагається захопити Вугледар, зазнаючи великих втрат. А тепер, після часткового успіху, вони можуть змінити свою стратегію і переорієнтуватися на інші цілі. А це означає, що Запорізький напрямок може стати новою точкою активних боїв. Запорізький напрямок є ключовим для обох сторін. Якщо Росії вдасться зайняти нові території, це створить нові загрози для оборони Сходу та півдня країни. Ну а тим часом українські військові продовжують наносити серйозні удари по російських позиціях. За останні дні було успішно вражено три командні пункти окупантів. Це стало можливим завдяки високоточним ударам за допомогою ракет «Шторм Шедоу» та реактивних снарядів джі ел ем ер ес. Удари були настільки точними, що окупанти втратили кілька ключових своїх об'єктів. Ще однією важливою новиною є те, що українські сили, ймовірно, тому що офіційних доказів нема, але фотодокази є, а збили новітній російський стелс-безпілотник ес сімдесят «Охотнік». Цей безпілотник має розмах крил двадцять метрів, важить двадцять тонн і є надсучасною розробкою російської армії. А збудовано всього три екземпляри цього Б П Л А, і його втрата є серйозним ударом для Росії. Такий дрон використовувався для тестування нових технологій, є одним із ключових елементів російської військової авіації. Також росіяни все частіше використовують нові види дронів. Крім відомих дронів «Камікадзе» «Шахед», Росія почала використовувати дрони невідомого типу для атак на українські позиції. За даними Повітряних сил України, в ніч на п'яте жовтня було збито три шахеди, але решта дронів не була ідентифікована. А ймовірно, Росія випробує нові, більш дешеві моделі безпілотників, які складно виявити і знищити. Один з таких дронів – це Гербер, під назвою Гербер, який може виконувати три ролі. Це розвідка, потім він може бути дроном камікадзе або бути хибною ціллю. Такі дрони є дешевими і менш технологічно продвинутими, але їхня велика кількість може створювати нові проблеми для українських П П О.
Гербери збираються з недорогих матеріалів, таких як пінопласт, і можуть навіть падати через виробничі недоліки. Проте це не зменшує їхню загрозу, особливо коли йдеться таки про масовані атаки. А далі давайте поговоримо про одну з найобговорюваніших тем останніх днів, а саме про можливий компроміс між Україною та її західними союзниками. За даними Financial Times, Київ може отримати гарантії безпеки і навіть членство в НАТО в обмін на тимчасове заморожування питання окупованих територій Росією. Йдеться про те, що де-факто Росія зберегла б контроль над частиною українських земель, але де-юре ці території залишались би під українським суверенітетом. Ця пропозиція викликає неоднозначну реакцію. З одного боку, це може дати Україні важливі гарантії безпеки і відкритий шлях до НАТО, а з іншого боку, відсутність чіткої позиції щодо окупованих територій може затягнути процес їхнього повернення. До речі, українські чиновники різко відреагували на цю інформацію. Офіс президента заявив, що Україна не буде торгувати своїми територіями і не збирається віддавати суверенітет над ними в обмін на будь-які гарантії. Це свідчить про те, що офіційний Київ не готовий до жодних поступок у питанні територіальної цілісності. Чому це таке важливе питання? Справа в тому, що гарантії безпеки від НАТО є критично важливими для такої довгострокової стабільності України. Але питання територіальної цілісності залишається основним. Якщо Україна погодиться на компроміс, це може вплинути на глобальний порядок і міжнародне право, оскільки подібний прецедент може створити умови для подальших агресій у світі. Одна із найцікавіших подій за сьогоднішній день є збиття російського штурмовика Су двадцять п'ять українськими військовими в Донецькій області. Офіційного підтвердження, правда, поки що немає, але активісти та військові поширюють фото та відео, на яких видно не тільки уламки літака, а й його момент збиття. І це нагадує, що українська протиповітряна оборона продовжує ефективно працювати. Якщо це підтвердиться, це ще один удар по бойовому потенціалу російської армії, що вплине на їхню спроможність вести бойові дії в цьому регіоні. Також цієї ночі безпілотники атакували спиртзавод у Воронезькій області Росії. В додаток, серйозна повінь на Алтаї, яка ще раз доказує слабкість російської інфраструктури. Тобто величезний потік води змив просто дамбу, залишивши село без дороги.
Ну а далі послухайте дуже уважно. Змінюється риторика наших західних союзників. Є цікаві новини щодо можливої інтеграції України в НАТО. Єнс Столтенберг, колишній генсек Альянсу, висловив думку, що Україна може стати членом НАТО навіть з окупованими територіями. І це надзвичайно важлива заява, адже вона дає надію на те, що українське членство не буде заблоковане через анексію Криму та частину Донбасу. Правда, така модель нагадує японську ситуацію з Курильськими островами. А також така ситуація відкриває нові перспективи для безпеки України. Ну а тим часом в Румунії знову виявлено уламки російського безпілотника «Шахед». І це вже не перший випадок, коли російська атака на Україну зачіпають її сусідні країни. Румунія рішуче засуджує такі дії, правда, але чомусь їх не збиває. А, до речі, президент Франції Еммануель Макрон закликав світ уникати подвійних стандартів у ставленні до війн, зокрема в Україні та на Близькому Сході. Він підкреслив, що всі людські житті, життя вони рівноцінні, незалежно від того, де відбувається конфлікт. Це важливе нагадування про необхідність глобальної солідарності та боротьби з ліцемірством у міжнародних відносинах. Ну а тим часом, за даними західної розвідки, половина артилерійських снарядів, які використовує російська армія на фронті, надходять з Північної Кореї. І це приблизно три мільйона боєприпасів щорічно. Така підтримка з боку ка ен де ер показує, наскільки ізольовані країни намагаються підтримувати одна одну в умовах міжнародних санкцій. На жаль, це підсилює російську здатність продовжувати агресію. А далі е, висловлювання Залужного про зниження мобілізаційного віку. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач зе ес у, виступив проти зниження мобілізаційного віку для українців молодших за двадцять п'ять років. Він вважає, що молодь – це майбутнє країни, і вона повинна мати шанс на освіту та розвиток, а не бути примусово мобілізованою. Така позиція свідчить про відповідальний підхід до збереження нації та бачення довгострокової перспективи. Молоді люди – це ті, хто будуть відбудовувати Україну після війни, і їхня доля має бути пріоритетом. А що ви, до речі, думаєте з цього приводу? Пишіть коментарі. На цьому в мене все. Підпишись на канал, щоб не пропускати важливе. Дякую.